Жахаючі наслідки нічного масованого нальоту росіян, атака на «Газпром» та допомога фронту. Все, що важливо знати про останні події в Україні та світі, розкажу далі у випуску. Мене звуть Ірина Кондрачук і це ТСН Онлайн. Підписуйтесь на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. 23 російські ракети різних типів і 185 дронів цієї ночі знищили наші захисники неба. Запускати їх окупанти почали ще з вечора зі своєї території та тимчасово окупованого Криму. Загалом повітряних цілей було майже 4 сотні. Як вони роями атакували нашу державу, на картах показали моніторингові ресурси. За даними повітряних сил, 7 крилатих ракет та 129 безпілотників своїх цілей не досягли, бо, зокрема, були подавлені ребами. Водночас зафіксовано влучання 5 ракет та 30 ударних дронів-самогубців у 12 локаціях. Ще на 7 були падіння уламків. Основними цілями стали Павлоград, що на Дніпропетровщині, Шостка, це Сумщина, райони Житомирщини, а також руйнувань зазнала Полтава і Одеса. Одна людина загинула, ще щонайменше шестеро постраждали внаслідок нічної атаки на Одесу. Місто зазнало одного із наймасованіших нальотів шахедів. Понад два десятки ударних дронів атакували одразу із двох напрямків і заходили на великих висотах, аби ППО не встигали їх збивати. Як наслідок, кілька прямих влучань у житлові багатоповерхівки. В одну із квартир влетів безпілотник і вибухнув усередині. Будинок вистояв, бо він цегляний, але квартира зруйнована вщент. Під завалами опинилася жінка. Від цього шахеда мало не загинули люди, які жили на поверхах вище, бо паливо, яке розлилось на балкон, спалахнуло і почало швидко поширюватись на сусідні приміщення, і люди опинилися заблокованими у своїх помешканнях. До жінки, яку завалило в квартирі, у вогні й диму намагались дістатися надзвичайники, але врятувати її не встигли.
Більше 10 штук один за одним прилетіло біля нашої будівлі. І на восьмий поверх прилетів шахед.
Я забежал в ванну, когда именно сюда бахнуло. И все, и начало все гореть, все начали спасаться. Ну.
Я не могла выйти тоже. Тут дым, и они меня скорее-скорее на балкон и одели. Ну, не респиратор, а этого, и кислород давали. И выводили.
Забрали все. Сотні скопійованих терабайтів даних, повний доступ до внутрішньої аналітичної мережі та серверів та дані майже 20 тисяч користувачів із їхніми електронно-цифровими підписами.
Такі наслідки вчорашнього зламу інформаційної системи «Газпрому». Його здійснили хакери Головного управління розвідки, а на одній зі сторінок «Газпрому» навіть з'явилася сова. Це символ наших розвідників. У ГУРМО твердять, кібероперація ускладнить транспортування і газопостачання у цілих регіонів РФ, адже Україна знищила облік контрактів, графіків, тарифів корпорації, зокрема дані про те, кому і скільки газу, нафти треба постачати. Стерті дані систем, які керують тиском, витратами, балансами газу та нафти, вилучені бази даних більше 390 дочірніх компаній та філій «Газпрому». І, що найголовніше, всю цю інформацію українські хакери видалили навіть із резервних копій. Тож це неабияк може похитнути позиції головного спонсору російського тероризму і обвалити ціну його акцій. Феєрверки було чути у Підмосков'ї та Ростовській області. Вночі на Росії знову лунали вибухи. Хлопки чули у Дмитровському міському окрузі під Москвою, в Зеленограді, Істрі й Нахабіно. Як твердить тамтешнє Міноборони, на їхню столицю летіло щонайменше 5 дронів, і усіх їх нібито збили. Ще 11 спинили над регіоном, а уламками пошкодило ЛЕП.
В рот.
У Ростовській області через атаки зупинили понад півсотні потягів далекого прямування, скасували ряд і приміських електричок.
Просто.
У Мурманську тимчасово зупинили роботу аеропорту, хоча там про дрони ніхто не повідомляв. Усього окупант говорить, що зміг збити понад 7 десятків БПЛА, втім на відео очевидців видно, зокрема, і влучання.
В рот. Просто.
Пристрелити, якщо далі не піде. Українські розвідники перехопили розмови 155-ї бригади російських морпіхів. Один із тамтешніх командирів закликав стратити власного ж бійця, якщо той не зможе йти далі. Бо, цитую, у морській піхоті хворих немає, є живі і мертві. Саме ця 155-та бригада відома численними воєнними злочинами як на Київщині під час окупації, так і на інших ділянках фронту. Вони були одними із тих, хто страчував українських військових. Утім, жорстокість, кажуть у ГУР, ці нелюди проявляють і до своїх. Убивства давно стали таким собі засобом мотивації для бійців, аби ті виконували навіть найнеадекватніші накази. І не лише у цій бригаді. Зокрема, через це воїни окупанта нерідко самі вкорочують собі віку, бо знають, їх все одно знищать.
Пристрелите его на. В морской пехоте больных нет, есть живые и есть мертвые. Других вариантов у него нету. Приказываю пристрелить, если дальше не пойдет.
Бонуси від США. Адміністрація президента Дональда Трампа першочергово надаватиме зброю тим союзникам, котрі поділяться запасами із Україною. Мова йде, зокрема, про системи «Петріот», повідомляє видання The Wall Street Journal. Список Білого дому вже нібито очолила Німеччина. І це перший випадок, коли Пентагон сприяє поставкам озброєння офіційному Києву, відколи Трамп заявив про додатковий військовий транш техніки. Але водночас оголилася ще одна проблема – виробничі потужності Заходу наші потреби в озброєнні ледь наздоганяють. Нагадаю, вже наступного тижня очільник оборонного відомства США Піт Гегсет проведе онлайн-перемовини із керівниками оборонних відомств членів НАТО, аби обговорити допомогу Києву. А ті, хто має системи «Петріоти», зустрінуться в середу. Низка країн уже пообіцяла підтримувати ініціативу, однак є й такі, що готові приєднатися після детального узгодження планів. Зокрема, європейські уряди чекають на уточнення, що саме і коли буде передано. А ще чи використовуватимуть західну зброю для ураження цілей на території Ерефії. Речниця МЗС Росії Захарова вже заявляла, у разі ескалації Кремль готовий завдати ударів у відповідь і обстрілювати військові об'єкти тих країн, чия зброя летітиме у їхній бік. Більшість із 49 танків «Абрамс» від Австралії вже прибули в Україну. Решта очікується найближчими місяцями. Про це повідомив посол України в цій державі Василь Мірошниченко. На своїй сторінці у Фейсбуці дипломат був присутній під час відправки бойових машин і розмістив фото «Абрамсів». Австралія безоплатно постачає Україні техніку і оборонне спорядження із початку повномасштабної агресії Росії. Ці танки зроблять значний внесок у боротьбу України проти незаконного та аморального вторгнення, заявив міністр оборони Австралії Річард Марлес, пише Reuters. Цей потужний жест солідарності більше ніж військова підтримка. Це рятівне коло, написав про передачу танків посол Мірошниченко. Він надіслав повідомлення, що всіх любить, і пішов у свій останній бій. Із 33-річним сержантом Олександром Андріановим попрощалися в Рівному. У цивільному житті музикант, син української дизайнерки Наталії Анрі, до початку повномасштабного вторгнення жив у Польщі, де був фронтменом місцевого гурту. Перед нападом Росії він повернувся до України, а далі опинився в окупації. Зумів виїхати, волонтерив, а потім вирішив іти на війну добровольцем. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже більше.
Центр Рівного зупинився. На Майдані Незалежності прощаються із загиблим 33-річним Олександром Андріановим. Звучить гімн України у його виконанні.
Як він виконував «Славень», зафільмували нишком після репетиції у Польщі кілька років тому.
Ось це відео мені скинув барабанщик групи Артур.
Наталя Андріанова, більш відома як Наталія Анрі, українська дизайнерка, матір Олександра.
Це важко. Скільки ліків не випий, ніякі ліки не заглушать біль.
Пані Наталя з ТСН зустрілася напередодні, щоб розповісти про сина.
Саме в цю школу мій Сашко пішов в перший клас.
Сашко каже, з дитинства захоплювався музикою, вчив мови, після школи вивчився на правознавця, але все одно брав гітару і йшов грати.
Звідси нікуди нікого, вони сюди бояться їхати, але з польського консульства, ну, правда, він став писати музику сам. В Рівному він був звичайним вуличним музикантом.
11 років тому поїхав до Польщі і неочікувано для себе став фронтменом тамтешнього гурту.
В караоке. Його почули хлопці з польської групи Infected Dreams і запросили його стати вокалістом.
Концерти, фестивалі, участь у благодійних зборах. За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії Олександр їде по справах на Херсонщину. Там потрапляє в окупацію.
Виводили і на умовний розстріл. Його і визивало ФСБ на допити, його, ну, тобто, схиляли, щоб він пішов до них служити.
Через 1,5 роки йому вдалося виїхати.
Через довгих 560 днів у мене задзвенів телефон, і я побачила синок Україна, я чуть не кинула посеред міста телефон. Каже: мама, мама, я вже в Україні.
Одразу взявся волонтерити, кажуть друзі.
Він завжди був перший в допомозі, перший в зборах. Він жив перемогою.
Але торік у серпні і сам пішов боронити Україну.
Сказав: мама, я завтра їду. Все. 128 ТРО «Дике поле».
Відосик чисто для архіва. Мама, ти не повіриш, де я.
Отримав кваліфікацію снайпера. Йому дали звання молодшого сержанта.
Навіть в бліндажах не полишав гри на гітарі. Загинув Олександр Андріанов 4 травня. Тіло не вдавалося евакуювати із сірої зони, каже мама.
Довгі молитви про те, щоб сталося диво і змогли із тої пастки тіло забрати.
Учасники його гурту кажуть, і досі важко повірити у загибель Сашка.
Information about Oleg's death was a shock for me.
Коли я дізнався про загибель Алекса, для мене це був шок. Я сподівався, що це неправда, але, на жаль, це сталося.
I had hope.
He was a brilliant musician.
Він був блискучим музикантом, він віртуозно грав на гітарі і співав багато лірики.
He sang, played the guitar and wrote lyrics.
Попрощатися у рідному Рівному вдалося лише нині. Віддати останню шану прийшли містяни, приїхали друзі-волонтери, які теж виїздили з окупації уже на Запоріжжі.
Він мені обіцяв, що ми зустрінемось з ним в Мелітополі. І він там і загинув.
Нині друзі вмикають останнє повідомлення від Олександра перед виходом на завдання.
Вихід дуже тяжкий. Не факт, що вернусь назад. Коротше, ребят, Я вас люблю.
Анна Махно, Рівне ТСН, 1+1.
Ухилянта трансформера затримали на Одещині за 8 тисяч доларів. Він став багажем і ховався між багажником та заднім сидінням. Виявили його на одному із контрольних постів Одещини. За кермом авто був місцевий житель, а пасажиркою 23-річна жінка. Вона і мала допомогти дістатися ухилянту Молдови. Утім, у сусідню країну той таки не потрапив. Не врятувала навіть здібність максимально розпластатись. Під час огляду авто чоловіка помітили. З'ясувалось, він із Харківщини. Інформацію про можливість перетнути кордон прочитав у телеграм-каналі і заплатив його адміністратору 2 тисячі доларів. Ще 6 мав віддати уже після виїзду. Утім, тепер платитиме хіба штраф державі за спробу незаконного перетину кордону. Справу скеровано до суду. Замінував школу в обмін на підписку «Телеграм Преміум». На Дніпропетровщині затримали неповнолітнього ліцеїста-переселенця із Луганщини. Він анонімно у травні повідомив, що в одній з шкіл Попасної начебто закладена вибухівка. Зрештою, виявилось, це неправда, а завербували його росіяни. За дзвінок обіцяли річну передплату на преміальний пакет месенджера «Телеграм», але слово традиційно не стримали, заблокували контакти тінейджера і зникли. Крім поліції, недомінер поспілкується ще й з батьками, яких притягнули до адміністративної відповідальності. 100 мільйонів гривень до десятиріччя. У Києві триває «Атлас Фест». Це один із найбільших музичних фестивалів Східної Європи. Головна мета музичного свята – збір для військових. За ці кошти планують закупити дрони-перехоплювачі, які робитимуть наше небо безпечнішим. Лише за перший день вже вдалося зібрати понад 88 мільйонів гривень. Тут працює 6 сцен та чимало фудкортів, а ще одне із найбільших укриттів, яке в разі загрози з повітря може прихистити понад 30 тисяч людей одночасно. Свято живої музики гримітиме ще впродовж вихідних, тож ви встигаєте почути улюблених музикантів. Сьогодні хедлайнерами «Атласу» стануть Тамблер Бланш, Океан Ельзи та фінський рок-гурт «The Rasmus», який напередодні побував і в гостях у ТСН. А вже завтра фестиваль збере понад 30 артистів за день. Зокрема, у неділю виступатимуть Артем Пивоваров, Жадан і Собаки, Кола, Як так, Віталій Козловський, Анна Трінчер, Вхід у змінному взутті, Ліда Лі та інші.
Збираємо зараз на армію 100 мільйонів гривень, вже там наближається до закриття збору. В нас цього року вже 2 з 3 днів sold out, і немає квитків. Люди цього року нас підтримали набагато більше, ніж минулого, але це і зрозуміло, тому що минулого року взагалі половина артистів не вірили, що це відбудеться, не розуміли, як це, що це. Ніхто не міг повірити, що фестиваль під час війни безпечний.
А ви збираєтесь відвідати Атлас Фест? Можливо, навіть заради цього приїхали на вихідні до Києва? Свої думки залишайте у коментарях під цим відео, ну і ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити прямі ефіри. Наступний вже о 19:30. Залишайтесь із ТСН.